Одразу. Я все покажу, да, і ви зробите. Закриваю носа, відкриваю рота, зціпляю зуби і дихаю крізь них. Потім притуляю підборіддя до грудей. Роблю два-три подихи. Потім те саме в голову.
Разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого.
Кручу свою голову, щоб подивитися, що є в роті. Не його голову кручу, свою. Да? Нічого в роті немає. Два пальчика сюди. Все. Підборіддя вище носа. Все просто. Добре? Зараз розбилися в пари.
Ще поки не все про те знаєш, та й найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Непритомний, чим він може допомогти? Візьміть його долоню, покладіть, друже, тут дирка, не пускай повітря. Я поки підготую.
Він якраз буде чуть.
Ми впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам неприйнятний. Привітній спільноті своє здобувати, і серцем до серця, і хата до хати, та до побратима протягнемо руку і тим, що
Потримай, приготував наліпку, приклеїли, все. Мені треба подивитися спину. Я поклав його собі сюди, він, він дихає. Він далі не падає, бо лежить на мені, я час економлю, да? І пішов дивитися до кінця, до кінця, до кінця. Пощастило, цілий. Одяг повернув, щоб не змерз. Як щоб я його, ну, не треба, бокове це довго, да?
Будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут.
Метою заходу є підвищення рівня громадянської свідомості молоді, готовності до виконання обов'язку щодо захисту незалежності та територіальної цілісності України. Національно-патріотичне виховання є одним із головних факторів розвитку особистості, формування відповідального громадянина України. В умовах тривалої збройної агресії супроти нашої держави першочерговим стає питання здатності будь-якого громадянина України діяти швидко та професійно під час виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій та стати на захист своєї власної країни. Наше суспільство зацікавлено в тому, щоб молодь, яка є основною рушійною силою, була достатньо обізнаною з питань власного захисту та мотивована на захист та оборону рідного краю. Вивчаючи досвід європейських країн, можна зробити висновок, що їх сталий та успішний розвиток базується на мотивації своїх громадян до захисту власної країни, що у свою чергу дозволяє країні бути єдиною, міцною та незалежною. Тому всеукраїнська акція, спрямована на збільшення чисельності молоді, що готова до виконання обов'язку із захисту незалежності та територіальної цілісності України, «Захист патріотів України Харків», відіграє важливу роль у реалізації зазначеної мети.